Бінокль підійде ближче, будемо пробувати працювати прийом. Зараз наблюдаємо за, ведемо спостереження за залою чотириста двадцять один. Поки від нас достатньо далеко, бачимо тільки в бінокль, тому потрібно вести так спостереження, бо вони досить тихо роблять і може зайти до нас зненацька. Тому ведемо спостереження.
Так сказати, екіпажем виходимо на вулицю, спостерігаємо за, за небом. Спочатку, так як мені, так як я оператор, мені треба його знайти спочатку візуально, очима. Потім, коли я його знаходжу, сам для себе, так сказати, виміряю відстань і куди він може прилетіти за той час, доки я залізу до установки. Коли я вже заліз в установку, я його шукаю у оптичний візир. Кришка відкривається, пуск. Якщо є захоплення, то нажимаю до другого упора, пуск, ракета вилітає і попадає в ціль. Як так, ну, виходить. У мене є, так сказати, П О один і П О два, дві, два блока, з яких відповідають за все. За переключення ракет, за живлення, чи нормальне живлення, чи ні. Бо якщо нема живлення, ракета не спрацює. Е, так сказати, чебурашка, як ми називаємо її.
Відпрацював.
Да, робив пуск П Р Р. І все. І на поворот. Бач, на низ, на низ.
Угу. Диви, як швидко пішов.
Так як ця машина дуже е, шумно працює, ми до самого передка не можемо під'їжджати. Відповідно, до самольотів, вертольотів ми не дістаємо. Вертольоти, літаки не долітають до Ел Бе Зе, також п'ять-шість кілометрів, щоб було більший шанс у них вижити і щоб у них не попадали. А наша зараз в основному робота, в основному там, зокрема, цей рік часу, це робота по безпілотниках.
Це з періоду двадцять четвертого.
Есть двадцять другого
В основному штурми, штурми, штурми. Декілька разів ходив із групою розвідбоєм. Декілька разів ходили на групу закріплення. А так в основному все на штурмах було. Одне око сліпе вже все, не беруть на штурми. Досить. <laughs> Досить. Взагалі поїхав, взяв відношення на воєнкомат, на Т Ц К. І все одно сюди приїхав. <laughs> Передумав в останню минуту. Тут моя родина вже. <laughs> Тут мої хлопці, тут моя сім'я, тут мій дім. Не знаю. Не знаю щось. Коли тут, а хочеться додому. А додому приїжджав на декілька днів після поранення, то хочеться одразу сюди. <laughs> Так що, не знаю, я тут вже привик. Це зброя страшна, вона е, страшна тим, що вона нищить нашу техніку, е, яка згорає, і потім, в принципі, ні, нічим нам працювати. Це страшна техніка, вибухова хвиля в неї доволі велика. Осколків немає вона, але наша техніка згорає. Вчора тут от поряд по танчику ланцет ударив. Сьогодні знову в тому ж напрямку був приліт ланцета туди ж. Кожного дня. І, по, і не по одному, і по декілька. Буває таке, що один і хвилин двадцять, другий зразу летить. То працюємо по них.
Зокрема, наш дивізіон може похвалитися і збиттям стрілою десятою Ка п'ятдесят два. Дуже багато збили орланів, Zala були, суперками також були. Тобто з кожним днем ми все більше вчимося, як ця машина правильно проявляє себе по боротьбі з безпілотниками, і ефективність її зростає.